Вступ. Привіт. Як часто ти відчуваєш тривогу через майбутнє або застрягаєш у минулому? Світ навколо хаотичний, але ми можемо знайти спокій всередині. Стоїцизм – це не просто давня філософія, це спосіб життя, який допомагає бути сильнішим перед викликами долі. Сьогодні я розповім про сімох принципів, які можуть змінити твоє мислення та допомогти тобі стати більш стійким. Готовий? Тоді почнемо. Життя швидкоплинне. Ми женемося за успіхом, за чужими очікуваннями, за контролем над тим, що неможливо контролювати. Але чи справді ми живемо? Чи ми просто біжимо без кінця? Стоїки вірили, що шлях до спокою лежить не через боротьбу зі світом, а через зміну власного ставлення до нього. Сьогодні я розкажу про сімох принципів, які допомогли мені змінити своє життя. Один. Медитуй над тим, що все тимчасове. Кадр. Осіннє листя падає на землю, хвилі накочуються на берег і зникають. Все, що нас оточує, тимчасове. Ми самі тимчасові. Це не привід для страху, а ключ до свободи. Якби ти знав, що сьогодні останній день твого життя, як би ти його провів? Чи витрачав би ти енергію на образи, страхи, переживання про майбутнє? Саме усвідомлення того, що все має кінець, допомагає нам по-справжньому цінувати момент. Марк Аврелій писав: ти можеш піти з життя у будь-який момент. Нехай це визначає твої вчинки та слова. два. Записуй свої думки. Наш розум – це хаос. Ми думаємо тисячі думок щодня, і більшість із них не потрібні. Я почав вести щоденник не для того, щоб записувати важливі події, а щоб звільнити голову. Коли ти виписуєш свої страхи, сумніви, мрії, вони стають зрозумілими. Ти більше не їхній заручник. Відтепер ти спостерігач, а не жертва. три. Фокусуйся на щоденних намірах, а не на суворих цілях. Кадр. Людина відкриває ноутбук, пише список справ, виділяє головне. Більшість людей ставлять собі великі цілі: хочу заробити мільйон, хочу бути щасливим. Але вони забувають, що велика мета – це лише наслідок маленьких дій. Коли ми думаємо лише про кінцевий результат, ми або розчаровуємось, або відкладаємо дії на потім. Стоїки знали, важливий не результат, а процес. Замість «я хочу стати успішним», запитай себе, що я можу зробити сьогодні, щоб стати трохи кращим. Це і є справжня сила намірів. чотири. Приймай дискомфорт. Ми живемо в світі, де комфорт став богом. Ми уникаємо болю, незручностей, стресу. Але саме дискомфорт робить нас сильнішими. Чи можеш ти прийняти холодний душ замість гарячого?
Чи можеш ти пройти зайву зупинку пішки, коли міг би поїхати транспортом? Це дрібниці, але вони формують характер. Як казав Сенека, не уникай труднощів, вони вчать тебе витривалості. п'ять. Розвивай усвідомленість через медитацію. Ми не можемо контролювати світ, але ми можемо контролювати свої реакції. Медитація – це не про позу лотоса чи мантри. Це про те, щоб на хвилину відійти від хаосу, подивитися на свої думки збоку. Коли ти розумієш, що ти не твої емоції, не твої страхи, не твій гнів, ти отримуєш справжню свободу. шість. Повернися до суті стоїцизму. Стоїцизм – це не про емоційну холодність. Це про спокій у бурі. Це про контроль над тим, що залежить від нас, і прийняття того, що не залежить. Марк Аврелій, Епіктет, Сенека – вони всі вчили одному – шукай свободу всередині, а не у зовнішніх обставинах. сім. Полюби свою долю, Amor Fati. Любити свою долю значить приймати життя таким, яким воно є, навіть коли воно жорстоке, навіть коли воно не справджує твої очікування. Не просто терпіти, а любити. Фрідріх Ніцше казав, Amor Fati – це формула справжньої величі. Бо коли ти приймаєш все, що приходить, без страху, ти стаєш непохитним. Висновок. Життя не завжди буде легким. Але спокій – це не відсутність бурі, а здатність стояти рівно посеред неї. Почни з малого. Запиши свої думки. Спостерігай. Приймай. І ти побачиш, як зміниться твій світ.